Партнер програми «Український бізнес-ресурс» UBR – повний спектр новин. Від розваг до економіки ми робимо новини для всіх. В уряді вже знають, звідки взяти гроші на соціальні ініціативи президента. Зокрема, 10 мільярдів – це взагалі планові, не пов'язані з новими податками. Це ПДВ та з прибутку підприємств. 5,5 принесе закон про лібералізацію ринку корисних копалин. І ще півмільярда гривень можна отримати завдяки нині модному в Європі податку на розкіш.
Якщо вже переймати, то найкраще, кажуть податківці. Про фіскальний досвід ЄС та наближення українського законодавства до західних норм говорили сьогодні на міжнародній конференції в податковому університеті в Ірпені. На думку організатора заходу, ректора Національного університету ДПС, головне – це науковий підхід, а не латання дірок у бюджеті будь-що. А висловитися запросили і іноземних податківців із Хорватії, Польщі, Росії та Нідерландів.
Україна багато робить для вдосконалення свого законодавства. Досвід ЄС дійсно може бути корисний. Проте у тих же Нідерландах, які я представляю, є чимало огріхів у податковій сфері. Ніхто не ідеальний, ми маємо вчитися один в одного.
Нам важлива ця незалежна, знаєте, думка, не заангажована, незалежна думка, але людей, які є у цій сфері і професіоналами, і людей, які займаються наукою. Як наука, як от останній такий штрих, як на мене, вона повинна йти попереду однозначно податкової практики.
Такий підхід підтримують в Асоціації платників податків. А ППУ – давній партнер навчального закладу. Тепер співпраця стане предметнішою. Сторони підписали меморандум про подальше співробітництво.
Мы преследуем то, что те вопросы, которые возникают в обществе, которые возникают вопросы именно по налоговому кодексу, их можно было систематизировать, чтобы работали специалисты как с налоговой службы, так и специалисты ассоциации. И сегодня подписан документ с университетом, это наше будущее.
Наступного тижня пропозиції, сформовані учасниками конференції, направлять на обговорення до бюджетного комітету Верховної Ради.